Слава нашим ЗСО, і вільному народу, Бо немає переводу козацькому роду, слава нашим ЗСО, бо де та згода, Бо немає переводу козацькому роду, ой у полі калинонька файно розсвітає, наші хлопці соколоньки всіх пирах. so <laughs> Завантажили авто на Краматорськ. Завтра Єгор відвезе на пошту. Це. Сьогодні вранці ми при... зробили Зав... хлопці запит і ми вже його зібрали. Там Далі э, гума Наташа привезла, велике дякую, їй, Вона купила її що за власний кошт. А все інше це допомога людей, э, донорів наших, Швейцарії. Німеччини, Британії і все.